Привіт! Я це хочу грати. Так і. Ой, глюки? Глюки. Давай, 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 давай. М, Завантажуйся. Є. І давай, давай, біжи, біжи. Що? Що? А. Ну на мене напали, значить, що на мене сюди накинули око. Ой. Один, нуль, нуль, давай, лоск пес. Є. Все. Мені треба щось робити. Зараз буду бігати туди, сюди, туди, сюди. М, І чого там нічого такого не випадали? Не круто. Старе, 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 старе. Ну, який тут тоді сенс збирати, якщо тут оце що таке? А, один день і п'ять годин. Гаразд. Так. То чекаємо. Ну, який сенс? Опачки, що це за папуга? А, вона, вона дає мало, хоча вона епік. Ну, мені хочеться якось інше, тільки. А це, це ну, почекай. А вона диви, ви бачили, як вона взяла? М, цікаво. О, у мене є така штука, але мені вона вже не потрібна, бо в мене. Ой-ой-ой, люкс, люкс, давай, закривайся. Є, фух, удачі. Що ніщо в мене не забирали. Капучино на місці. Це на місці, це на місці. Це епік. Ні, в мене є краще, але я не хочу мати декілька схожих або менших. А то що там? А ви бачите, то літаєте? Що то таке? Я не бачу. Що це таке? Що то таке? Що це стрибає? А давай. Ой, бер-бер. Давай. Є, до мене пострибало. Ура! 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 І бульк. Є. Так, де вона? Що, та це легенда? Та вона крута. Ні, краще, ніж моя капучино, але я не буду цих продавати, бо якщо я продам, ну, деякі, які ось, наприклад, балерина капучино, то в мене, в мене взагалі нічого не буде. Так от. Тут є різні, але ось найкращі не легенди. Тут є краще, ніж легенди. Але легенда це теж непогано. Я цього продаю. Бо він мені не потрібен, він слабкий. А от ця панда, то це вже якийсь капець. Добренько.
Щоб ви знали, мені хочеться мати якогось крути, і щоб мене, мене вони ніколи не змогли забрати, але я не знаю, як це зробити, бо ех, всі хочуть взяти якусь круту. Так. А це. Та ну тут нуби, наче папуга. Ай, та на мене. Давай, вставай. Там люкс, люкс треба подивитися було б. Але ні, хочеться. Ну, ось я через неї пропустив. Люксон! Я. Я. Чи там був? Дай. Що ж? А, мене вже вкрадають. Давай, Люкс, Артем Люкс. Диви, ну як він так. О, на. Ні, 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 мене панду забрали. О, ні. У мене є один план. І? Ні, я не продав. Я продав. Ех, мене вкрали. Що тут? Та тут немає ніяких крутих штук. Ой, капець, тепер знов чекати. Або бігати туди-сюди. Риба теж така, ну. М-м-м. Ех, що поробиш? Тут гра, де можна красти, масти. Мені це не подобається. Я тут весь час ходжу, ходжу, бігаю, бігаю. Диви, диви, давай, давай цю, цю мішку, це вона, вона, вона крута теж. Є. Там люск, люск, люкса. Я вибіг перед нею, щоб люкс. Угу. І, і хом'як. Хом'як реально тут непоганий. Ось, дивіться, які в мене були колись, які я продавав. Ось, бачите, епік, але вони не такі круті, як жовті. Ось хом'як, ця панда. Панда була краще. Але, на жаль, мене її вкрали. Хм, щодо діамантових в мене мало, золотих в мене одна взагалі-то. Епіка, я не пам'ятаю, що з. А тут я не маю вже. Ех, що поробиш? Вкрали у мене круту, я знайшов круту, але не така вона крута, як здається вам. Та була трохи краще, але що поробиш? Один.
Щоб ви знали, ось тут ідуть різні, але я щораз ось тепер бачу, що ось тут ідуть однакові. Балерина капучино непогано. Диви, в мене багато, але не так багато. сімсот дев'ятнадцять тисяч. Балерина капучино, ви бачите? Але навіщо вона мені? Вона дає по п'ятсот. Давай, о, ой-ой-ой, це моя біля, вона біля. Що ж, ей, ей, зачекай. А це... Ай-яй! Ух, ух, вона мене скинула. Ви це бачили? Я хотів взяти, а вона взяла і пик, і нема. Що ж, що в мене тут? Люкс, люкс, люск. Чого вона не люкс? А, є. М-м, чекаємо. Це... Ой, ой. Давай, на ну. А, на. На, на, на. На. Ей, вона біжить. Є. Полетів. М-м. Добре, погнали. А, вона там забирає. Ну, гаразд, то що мені робити? М. О, позабираю якраз. Давай, давай. Ух. Добренько. Три, два, один і піп. Хм. Так от. Ем... О, це, це куля, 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 вона. Ау, куля, куля, до мене ку. Куля, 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 куля. А що це за куля, мені цікаво? Оце. А, не встиг цю горилу взяти. Нічого. Що це? А, це крокодил. Горіх. Вона дає, він дає непогано, би. Що ж? Йой, в мене мало все одно, треба більше. Я поки не маю. Так. А. Так. Час іде. Час іде.
А скільки? У мене багато, але не так, бо мільярди це більша кількість. Що? Епік? Е, ні, людей мало. Менше, ніж балерина, капучино, балерина. Де тут ну йдуть. Ну, епік. А це що це ж? А. Е, ем, що вона дає мало, а сама коштує дорогенько. Ех, хай буде. Істину не побачив я. Але хай побуде поки. Крокодила. Добре. Свиня? Хе-хе. Йой, йойки, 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 ойки, йой-йой-йой-йой-йой. Нам пташка. Пташку мені не треба, вона не така вже й гарна. Люск, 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 люкс, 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 люск, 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 люск. А, давай, давай, давай. Ух. Ух, усі на місці. Позбираю з усіх. Один і два мільйони. Ви це бачите? Ой, я ніколи таке не... Це гарна кількість, але не бачу собі якоїсь гарної штуки. Давай, давай, давай. Діаманту, ні. Дай біля себе буду шукати. Що тут які дають? Немає якогось. Ой-ой, це. Е, куди це? Чекайте. У мене чотири, три, два. Давай ще, давай, давай, давай. Ух, на. А, він сам себе знищив. Ну, це серйозно? Ах, знову тут такі собі. Стрибають. Ходять. А що дивіться? М, Та ні, мені таки не хочеться, бо можливо, мені хочеться інше. Я ніколи не буду красти вже. Що? Зачекай, що в мене тут? У мене що тут? О, збирати, давай. Позбираю. Тут вони довго стояли і заробляли. Все.
Ух. Ось, ось, давай, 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 давай. Люкс, люкс є. Ех, немає ніяких тут. Що ж, кожна секунда час, час. О, тікла та штука. То, там. Давай, до речі, тут є інші гравці. Ну, дивіться, ну чого тут таке? Уф, це капець. Тут нема такого, якого я б хотів би. Немає тих гарних, які в мене колись були. Але в мене вже один мільярд і п'ятдесят шість тисяч. Це ще непогано. Я так маю, бо я заробляю. Угу. У мене... А не оцих скільки? Я не оцих багато заробляю. Ого. Ей, ем, що? Що ж? Скільки там мене? один вісімдесят три. А, то це не С. Чи золотий має не бути таким? Він дає так мало. Що тут у нас? Порядок, порядок. Давай, давай, заробляти, заробляти, заробляти. Заро, заро, заробляти. А, а. Чекайте. А. Що тут? Е, е, ніяких таких немає. Круто. М. А, моя, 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 зачекай, лоск без. Ніхто сюди не зайшов, добре. Так. Це шість, дев'яносто сім. І о, два мільярди. Ого, два і п'ять. Два і вісім. Давай, дев'ять. Ходять, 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 нубчики, ходять, ходять. Хм, мені хотілося б якогось, якусь круту штуку отримати. Але не знаю, як. Що ж. Мгм.
Е, що це за тигр? Може. Що? Е, о, ні, ні, е, хай, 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 а, ні, не можу як взяти, що? А. М, І де всі? Моє, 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 закрити, закрити, закрити. Мене... Б... А, сам де він зник? Балерину капучино мене хотіли вкрасти, це капець. Фух, можливо, щось і в них вдасться колись. Але що ж, мені. Що ж в мене ще є тут? Побігати можна, позбирати. Хм. Колись може це зміниться, колись ні. Давай подивимось далі. Що тут? Ой! Ух, давай, давай, давай. Три, два, один. Давай, давай, люск, люск, люск. Угу, не пройшов ніхто. Ех. Мені трохи не цікаво, що тут немає ніяких крутих на цій стрічці. Це капець. Ось бачите, тут такі золоті, але їх не можна маш, важ, важко важче, ніж звичайних отримати. Епік. Ну, гаразд, що ж, я погнав. М, Цей апарат мені не дуже подобається. Що? Це? Давай, давай, давай. Цього. Цього. Зніму, знім. Ви знаєте, що це таке? Ви знаєте? Це найкраща штука. Ось, бачите? Ага, всі на нього око накинули. Не. М. Goodbye. Все. Бо він настільки крутий, він більше, ніж Epic Night Lane, він Месінч. Він дає по п'ять к. А це багато, а він сам коштує мілья... один мільярд. Йо, я витратив на нього мільярд, але швидко я заробив. Що це за банана, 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 банана? Та ні. Добре, до речі. Що в мене тут? Диви. У, та це розгін такий гарний.
У мене так багато цих тепер. Ось ока- особливо ця штука. Бомбарділо качині. Хе-хе. Ой, люкс, люск, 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 баска. Ну, раз, всім goodbye.